Ось. Я наверх ногами тримаю. <laughs> Нормально. Так, ось такий наш номер, в якому ми жили. Ось тут прихожа з дзеркалом, тумбочки, такі гарні світильнички бра, широке ліжко, ще одне ліжко, кондиціонер, євророзкладушка, шафа, де кожен мав свою поличку, холодильник, телевізор, два м'які. О, це хто на кріслі в носі колупається? Як вас звати, шановний? Що ви тут робите?
Я тут, я тут живу.
Туалет. Чисть туалет.
Так, тут є душ з туалетом, ну ми там трохи не прибирали, бо ми як збиралися. Душ, туалет, пічки, фен,
А если что вы делаете в моем доме?
фен.
На балкон.
Так, і вихід з бал... балкон я вже знімала. Вид з балкону на море, москітна сіточка, яка нам дуже допомагала.
Мама, іди сюди, там на сходах ще є величезний краєвид.
Сушка, столик з кріс.
Бачила, що я тобі показав?
Ось така панорамка і море.
Мама, там на дворі с- на сходах є такий величезний краєвид.